Овни. Весна хвилюватиме кров. Та не втрачайте голову, в сім'ї все майже безхмарно. А от попрацювати, можливо, доведеться й понаднормово. Тельці. Будуть зміни на краще у справах, саме там, де на це чекаєте. У бізнесі напружені дні і вдалі угоди. Близнюки. Отримані результати розчарують вас, але не піддавайтеся емоціям, оскільки це може зашкодити вам згодом. Раки. Можливі проблеми у професійних справах та творчих питаннях. Та з часом все налагодиться. Подумайте про побут та сім'ю. Леви. Не приймайте все надто близько до серця. Ділові пропозиції добре обмірковуйте. Тоді не наробите дурниць. Корисні фізичні навантаження. Діви. Ви зможете зустрітися з тими людьми, яких давно хотіли побачити. Ця подія подарує вам чимало приємних і радісних моментів. Терези. Максимально використовуйте свій досвід. Від вас давно чекають чогось нового, сучасного. Будьте енергійніші і отримаєте задоволення від життя. Скорпіони. Принесуть дохід справи, пов'язані із транспортними послугами, будівництвом. Щоб зміцнити здоров'я, позбудьтеся шкідливих звичок.
Стрільці. Рухайтеся разом з життєвим потоком та уважно ставтеся до навколишнього світу. З часом перешкоди зникнуть, і ви досягнете поставленої мети. Козероги. Візьмете на себе роль лідера у вирішенні фінансових та комерційних питань і досягнете успіхів. Матимете шанс розпочати нову прибуткову справу. Водолії. Додасться багато нових зобов'язань, з якими ви впораєтеся без труднощів. Тиждень в основному буде успішним. Риби. На вас чекає роман, бо серце давно потребує уваги та любові. Не варто ділитися своїми таємницями навіть з близькими друзями.